Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні хочу я, малята, вам загадку загадати. Послухайте і спробуйте відгадати. Є чудовий диво дім, багато іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто. Так, дитсадок.
Дитсадок – це простора будівля з великими вікнами та яскравим подвір'ям. В дитячому садочку є багато різних кімнат. У роздягальні стоять шафки з яскравими малюнками. Кожна дитина має свою шафку, де зберігає одяг та взуття. У груповій кімнаті діти займаються, грають, приймають їжу. У дитсадку є й спальна кімната. У ній багато маленьких, охайно застелених ліжечок з ковдрами та подушками. Після обіду діти в ній відпочивають та набираються сил. У вбиральні дітки можуть помити ручки, обличчя та ніжки. У садочку також є і музична зала. У ній малеча співає, танцює, слухає музику, готується до свят. А ще є спортивний зал. Там діти займаються фізкультурою, бігають, стрибають, грають у рухливі ігри, щоб бути спритними та сильними. А це кухня, де кухар готує смачні страви для малят. Усі кімнати в садочку різні, але разом вони створюють затишний дім для дітей, де цікаво гратися, навчатися та відпочивати. Малята, сьогодні я вам пропоную разом з тигреням Пізнайко зробити аплікацію «Наш дитячий садок».
Дякую за увагу! До нових зустрічей!
Будемо чекати на ваші роботи. До зустрічі, малята!